Привіт! Час завершати один з наших проєктів. Пазик тридцять вісім з такої коробки від Italeri в масштабі один тридцять п'ять, як зазвичай, з деякими допами від самого Італа. Ну а сама збірка по великому рахунку з коробки. Попередні епізоди зможете знайти по посиланням нижче. Сьогодні буде завершальна серія, яка буде присвячена переважно фарбуванню цієї моделі. Я трошки здуваю пилюку з моделі, бо вона свого часу пролежала досить довгенько, і наша першочергова задача розібрати модель. Тобто відокремити деталі, які не були приклеєні. Це в нас башта, гусениці і катки. Ось, добре було б нічого не пошкодити, хоча гусениці досить часто знають розпадатися на декілька секцій, але в цілому це не проблема, бо вони вже набули своєї форми під час збирання. На цьому етапі, якщо треба, можемо щось доклеювати, доробляти, шпатлювати або робити якісь апгрейди, якщо є бажання. Заготовлені деталі розміщаю на паличках для більш зручнішого фарбування. На корпус вирішив надягти такі імпровізовані тримачі зі шматків литників. В теорії це мені має трошки полегшити процес фарбування, але я не впевнений. І добре було б замаскувати отвір під башту малярною стрічкою, щоб туди не задувала фарба. І все-таки напослідок приклеїв ще трохи запасних траків з коробки, адже їх там достатньо. Ось просто поклав тут зверху і, що цікаво, зімітував таку ганчірку зі шматочку паперу для взуття, який промазав, промочив клеєм П В А. Такий папір у зволоженому вигляді добре приймає потрібну нам форму. Першим етапом фарбування є обезжирення моделі. Це можна зробити, викупавши модель, скажімо, в мильному розчині, потім її сполоснувши, або задути якісним white spirit. Я, наприклад, використовую ось такий Tikkurila десять п'ятдесят, не дуже сильно штирить порівняно з деякими дешевими white spirit. Далі ґрунтуємо модель, щоб наступні шари фарби краще прилягали та трималися на пластику. Використовую тут ґрунт від Vallejo, розбавляється або фірмовим розчинником, але можна, в принципі, і дистильованою водичкою. Завдання вкрити всю модель, всі деталі. Так, низ башти також вартувало би замаскувати. Але оскільки інтер'єр не буде демонструватися, то в цілому не дуже суттєво. Потрібно один, максимум два сухих шарів, і буде достатньо. Базовий колір у нас буде сірим, тому чорний ґрунт підходить, оскільки не буде пробивати через сірий колір. Намагаємось не заливати модель фарбою, не залишаємо непрокрасів, але якщо десь буде не вкрито ґрунтовкою, то в принципі не страшно. Ще одна задача ґрунтування – це проявити недоліки збірки, виявити якісь незачищені місця шпатлівки тощо, і в разі потреби виправити косяки.
По суті, таким же чином, можливо, трохи акуратніше, будемо і наносити базовий сірий колір. Насправді класний вигляд має будь-яка модель після чорного ґрунта, хоча не завжди він підходить. Сірий колір взяв від ай сі ем, так як він досить темний, то добре би його трохи розбавити чимось світленьким теплих кольорів. Фарба ай сі ем дуже густа в банках, тому так само розчиняю її або водичкою, або тим самим розчинником від Vallejo. Насправді чорний ґрунт можна в даному випадку використовувати і для прешейдингу, тобто не перекривати його повністю в якихось впадинах, заглибленнях чи на стиках деталей. І таке напівпрозоре перекриття чорного кольору дало б цікавий художній ефект. Але робити цього я не буду. Ще одна хитрість, як фарбувати, скажімо, ось такі округлі деталі, що мають бути в двох кольорах. Ось можемо використати таку фігурну лінійку. Тут на катках у нас є резиновий бандаж, який вже профарбований темним кольором, і далі з допомогою лінійки викрашуємо ще сірим кольором частину диску. Це сильно спрощує роботу. Техніку, яку я зазвичай використовую, це градієнти або градієнтне висвітлення. Не стільки про реалізм, скільки про художню складову. Але якщо б всі моделі фарбувались на сто відсотків реалістично, то моделі були б трошки унилими. Отже, в базовий сірий колір, яким ми фарбували, додаємо в нього ще більше світлих тонів і далі проходимося по краям великих деталей, панелям чи люкам. Таким чином отримуємо неоднорідні поверхні, що роблять модель візуально значно гарнішою. І таким чином можемо пройтися в декілька підходів, нашарувавши градієнтів від темнішого до світлішого. Зазвичай, окрім базового кольору, я наношу два шари градієнтів. І третій шар, найсвітліший, вже наношу пензликом безпосередньо по заклепкам чи різним дрібним деталям. Звісно, на даному етапі модель може здаватись надмірно нереалістичною, однак після нанесення наступних шарів різної хімії, лаків, в цілому цей ефект згладжується і стає більш рівномірним. Так, якщо вже взяли до рук пензлика, то можемо пофарбувати і дрібні деталі, що в нас мають бути в інших кольорах, там, наприклад, гусениці чи певні інструменти. Глушник вкриваю темно-коричневим кольором, обережно все вфарбовуємо. І далі можемо спробувати зімітувати певні сліди зносу цієї деталі, натикавши темної, а потім світлішої іржі майже сухим пензлем. Тобто макаємо пензлик в фарбу і витираємо його практично досуха. Фарби в даному випадку я використовував теж від ай сі ем, Dark та Medium Rust. В кінці можемо ще пройтись чорним, чи то фарбою, чи то сухими пігментами для імітації сажі. І приблизно те саме можемо спробувати і по відношенню до запасних траків.
Насправді в цій моделі зовсім небагато деталей, що мають свої кольори, відмінні від базового сірого, тому швиденько все пофарбував і отримуємо такий собі результат. Далі модель була вкрита шаром глянцю і можемо зробити нанесення декалей, які в нас є в наборі. Передбачено чотири варіанти на вибір, з них три під сірий танк і один під білий зимній камуфляж. Я вибрав для сірого танку і, як на мене, найяскравіші декальки червоного кольору. Декалі від Italeri трохи товстуваті, однак поверхні в нас пласкі, тому проблем не виникає. І, як завжди, використовую спеціальні рідини для декалей. Плюс поверхня під декалями має бути якісною глянцевою. І все було пучком, однак з цієї сторони я приклеїв шоломи раніше, ніж декалі, і декалі мають би якось під ними розміщуватись, тому, щоб вирішити цю проблему, відрізав частинку декалей, а саме цифру нуль. І в результаті отримали нібито ефект, що декаль все-таки знаходиться і під шоломами теж, хоча насправді її там немає. Закріплюємо декалі спиртовмісною рідиною. Що ж, далі була ще традиційна темно-коричнева змивка, закріплено все ще одним шаром глянцю або сатину, і потім трохи олійних фарб. Можливо, колись про них розповім детальніше, хоча типова процедура використання олійних фарб. І все в кінці кінців було закріплено ще одним шаром лаку, тільки матовим, що прибрав зайвий блиск. І ось такий результат мені вже подобається. Що цікаво, на башті шоломи теж, як ви бачили, були того самого сірого кольору, але трішки натерши їх зеленим маслом, вони стали виглядати зовсім по-іншому, набули іншого відтінку, і це перевага олійних фарб, що е, з ними зручно міняти тона, відтінки деталей. Ну і наразі нам залишається, по суті, зібрати все докупи. Це спочатку катки. В місцях з'єднань є фарба, можна щухати, однак катки і так плавно, потихеньку налізають на свої місця. Один балансир поламався ще на етапі збирання, нічого не проблема, можемо приклеїти на місце. Ну і гусениці потім теж приклеїв, десь на клей для моделей, але переважно на суперклей гель, оскільки в нас всюди фарба. В місцях стику траків також місцями довелося трохи щистити, підшліфувати траки для кращого з'єднання. Вже від себе додав величезну антенну зі шматку дроту, вона і насправді такою була. Можемо також бачити наш частково існуючий інтер'єр в цій моделі.
По башті вклеїв триплекси зі шматочків диску. Інтер'єра видно не буде, як я й казав, тому якісь недоліки не проблема в даному випадку. Ну і на сам кінець додаю трохи пилюки за допомогою міксу сухих пігментів для імітації легкого бруду та пилу. Звісно, можна заморочитись з текстурною грязюкою або імітацією вологої грязюки, чи ще чогось, однак все те трохи складніше в роботі і вимагає більш просунутих технік. Тому найшвидший і найпростіший варіант – сухі пігменти. Після нанесення пігментів треба їх добряче спочатку натерти, а потім здути, струсити залишки. Що ж, після цього можемо вважати модель завершеною. Цьому панцеру тридцять вісім повезло дожити до кінця завершення проекту. Будемо вболівати і за інші моделі, що вони теж дійдуть до свого завершення. У нас модель легкого танку, і що добре в легких танках чи якихось броньовичках, це те, що вони не настільки великі, що е, втомлюють вас в процесі фарбування. Схоже, я залив тут один триплекс клеєм П В А і знову відламав задні чи то ліхтарі, чи то відбивачі світла. Пофіксимо ці недоліки вже за кадром. Що ж, Тунчес вийшов навіть кращим, ніж я планував на самому початку. І це чудово. Кіт від Italeri трошечки застарий, хоча й з деякими апгрейдами, однак краще брати, мабуть, щось інше. Тим не менше, в процесі збирання, який згадував раніше, якихось труднощів чи болі в процесі збирання не виникає. Окей, маємо ще пофіксити недоліки і поставити цю модель поруч з іншими на полицю. Що ж, дякую вам за перегляд цього проекту, підемо клепати щось інше. Всім успіхів і бувайте!